Гарні квіточки. Привіт. <laughs> Та, і можемо йти далі, з дівчатами привітались. На рибку подивились, це вулиця Вірменська. Вечір у Львові спекотний літній вечір. Людей небагато. Але люди є. А, вулиця Федоровича починається. Цей бік. Вірменська закінчується. <laughs> Вірменська цікава вуличка. Вона має тільки один кінець. <laughs> З іншого боку вона кінця не має. Та, йдемо далі, вулицю Вірменську зустріли. Ха, можна сказати, друга дитинства, Водяна разом працювали. Давно вже разом працювали. <laughs> А, яка вулиця Друкарська. Порожненька. Та й в той бік теж. І знову на Вірменську можемо подивитися. А і далі йдемо Вірменську. А і видно, бачите, з цього боку ми рідше дивимося на дзвіницю Вірменської церкви, і звідси теж видно насправді. Знаєте, зробимо зигзаг. Зайдемо тут. Тут можна зайти. Тут спочатку Кілікія. Такий гарний ресторанчик. А, батярик на горі, можна біля нього бажання загадувати. Аймон Півс.
Кілька років тому в такий час, шоста вечора, хе-хе, то тут неможливо було сісти. А зараз, зараз так як зараз. Дзвіниця Вірменської церкви. А й традиційно зірки TikTok. Монпіс. Ще раз кажу, дуже і дуже гарний ресторанчик. Треба нам по Львову зробити топ ресторанів, які варто відвідати. Я не знаю, там по Львову сто можна набрати. <laughs> Чим слово варто буде мати подвійне значення, то варто в значенні вартує. І в значенні ох, як це вартує <laughs> відвідати ці ресторани. З Вірменської нас вийдемо на вулицю Краківську. Теж, здавалось би, ну, пішохідна вулиця, звідки може бути автомобілі, але вони є. Вони завжди є. Так завжди буває.
Я знаю, де корпоративного та не знаю.
Там в кінці вулиці видно проспект Свободи, тролейбус проїхав тридцять третій. А, це все поруч, там оперний театр. Напевно, знову треба йти на площу Ринок.
От зараз ми йдемо направо, це буде північна вулиця Вірмен.
Столики в основному не заповнені. До речі, Дольче Віта. <laughs> Ресторан. І генератори гудуть. Вже в одному з передніх відео ми казали, бачите, що це той день, коли гудуть генератори. Той час, той день, коли гудуть генератори.
О, цей дід. Я вже казав, я ще студентом був, він роздавав листівки, що наближається кінець світу. <laughs> Як бачите, і він дожив, і я дожив. І кінця світу не настало. Поки що. Книги. А підемо так далі, напевно, через площу Ринок. Та, і тут чути липи, тут так само, бачите, липи квітнуть. На жаль, не можна дуже близько підійти, але липи квітнуть. О, пацан грає мелодію Д'Артаньян, Верволен, та хе, молодець. У нас вона в шотсах часто використовується. Екскурсійний електромобіль стоїть. Ні, той, той маленький, який ще не дуже добре видно, це вантажівка, це не екскурсійний електромобіль. <laughs> І трамвайчик іде. І з цього боку теж. Можна зачекати одиничка, двійка минаються, пофільмуємо. А йдемо далі. Е, вулиця Галицька. Теж, де освітлює сонце, завжди. І краща видимість, і картинка краща.